На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Energy Film Production. Примарна спадщина. Друга серія.
У тебе привид в машині.
Який привид?
Хлопець, на вигляд років 25.
Прикольно, я 5 років ні з ким не розмовляв.
Послухай, а ти не міг би знайти собі іншого співрозмовника, а?
Як? Привиди не можуть покинути місце, де вони померли. Це наше персональне пекло.
Ну і що він там типу сказав?
Сказав, що загинув у цій бляшанці і не може звідси вибратися.
В сенсі загинув. Я її купувала як небиту і нефарбовану.
Ой-ой-ой. Слухай, забий, заводь давай.
Оля заводить автівку. За мить дівчина, Максим і напівпрозорий привид молодика їдуть нічним містом. Згодом чоловік насторожено заходить в бабусину хату. Її напівпрозорий блакитний образ, склавши руки на поясі, чекає його посеред кімнати.
12 років. Ні бачити, ні чути мене не хотів. А то вдруге за добу приїжджаєш. Що хотів, онучок?
Перестати бачити і чути мерців.
Допоможеш 13 душам закінчити їхні земні справи. Тоді не будеш бачити привидів.
Як же ж я їм допоможу? Чим?
Просто спитай привіда, що тебе тут тримає. Зроби все, що він просить.
Ти казав сарай. Дуже милий будинок.
Подружка твоя гарненька, і душа у неї світла, але вона не для тебе. Тобі шльондра треба.
Послухай, ба, я розумію, що я не був ідеальним онуком, але я все усвідомив. Я обіцяю, я виправлюся.
Та в тебе іншого виходу нема. 13 привидів і часу в тебе місяць. А почнеш з мене. Запитай.
Що питай?
Запитай, що мене тут тримає.
Що тебе тут тримає?
Лампи в будинку починають дрібно миготіти.
З'ясуй, чи упокоїлась душа моєї доньки. Якщо ні, допоможи їй це зробити.
Доньки? Тобто мами моєї? Ти ж ніколи не розповідала, що з нею сталося.
Тому що й досі не знаю, де і як вона загинула. Чи загинула. Знайди місце її смерті. Якщо привід моєї доньки там, виконай її останнє прохання.
Чому ти сама її не шукала?
Я з нею була в контрі. Я не знала ні друзів її, ні де вона працює, а батько твій строк мотав.
Батько? Ти ж казала, що він зник безвісти.
Ото знайди його і запитай. Може, він знає, де моя донька.
Оля знімає на телефон.
Довідався про неї.
Де ж я його знайду? Де мені його шукати?
Місці темному, де править гріх, нажива і Содом.
В пеклі чи що?
В столиці. Фото в шафі візьмеш.
Я змогла. Я можу знімати привидів.
Ти можеш знімати привидів, але за однієї умови. Наглядай за цим ідіотом. Обіцяєш?
Дівчина злякано киває розмитому образу у телефоні.
Ну, відео просто бомба. Ми з тобою наче прям мисливці за привидами.
Ми? Тобто ми. Ти своє вже відзняла, ти вільна.
Ага, не дочекайся. У мене завдання слідкувати за тобою. І тим більше такий сюжет замалий. От коли не збирається сюжет, який взірве YouTube, от тоді я вільна. Ти далеко живеш?
Не знаю.
В сенсі, ти не знаєш, де ти живеш?
Зараз мені жити ніде і ні на що.
А, здивував. Ну і трохи розжалобив. А чого ти у бабусі не залишився?
Ні, дякую.
Ну, добре. Тоді щось придумаємо. Ходімо, магістр.
Дівчина весело йде до ліфту. Небо займається світанком. Над сплячим на дивані Максимом схилилися привиди чоловіка і жінки та високий незнайомець із кипою світлого волосся на голові.
Підйом.
А ти хто?
Чародій, підйом! Я твого батька знайшла.
Чародій? Навіть так?
Незнайомець встає, привиди розчиняються у повітрі.
Навіщо ці стереотипи? Це Макс. Він з битви магів. Я знімаю про нього сюжет.
О, ви це ще й знімаєте?
Ну, перестань. Просто йому заночувати не було де. Так от я його впустила на диван. Все, добре?
Ну, добре, добре.
Фух.
Високий чоловік простягає Максиму руку.
Степан.
Макс.
Ну, супер, тоді я приготую нам сніданок. Стьоп, сирники будеш чи твою порцію одразу в вікно?
День. Оля та Максим у темній залі, де на екрані усміхнене обличчя старшого чоловіка.
Ви схожі. Одне лице.
Угу. А суть зовсім інша.
У залу виходить чоловік, чиє обличчя сяє на екрані.
Мене звати Олександр Костюк. Ось уже півроку я даю людям шанс на свободу і духовну рівновагу. Допомагаю відновити внутрішній ресурс щастя, позбавитися від страхів і стресу. Кого давить сьогодні стрес?
Глядачі здіймають руки.
Ого, yes. Скоро ви побачите мої унікальні методики в дії. А зараз пропоную зробити кава-паузу, зареєструватися, ну а я <laughs> повернуся через декілька хвилин.
Олександр заходить за куліси, підбігає молодий асистент.
У нас є дві проблеми. Він і вона. Він каже, що він ваш син.
Олександр зиркає на Олю і Макса.
Це вже четвертий за тиждень. Гони в шию. Що ще?
Бугрімова з податкової, та в якої чоловік недавно помер.
Це вона по мою душу. Дай їй стільки, щоб хватило покрити похорон.
Угу.
Все?
У залі неподалік Максима сидить фарбована жіночка. Асистент іде до неї. Оля та Макс ідуть до Олександра.
Це ж треба. Триразовий переможець маги серед нас. Ух.
Слухай, не починай, гаразд? Мені ти мізки, як їм не запудриш.
Моя порода.
Угу.
Макс, та ми з тобою вдвох таких справ накрутимо.
Ось це не думаю. Слухай, давай так. Ти просто розповідаєш, що сталося з мамою, а я зникаю з твого життя назавжди. М?
А що розповідати? Коли вона зникла, я сидів. Коли вийшов, твоя бабуся мене нахрен послала. Слухай, Макс, ми з тобою. Як ти думаєш, а?
Думаю, тебе щойно знову було послано нахрін. Ходімо.
Пара виходить з гримерки. Олександр кидається за ними. В коридорі його спиняє фарбована жіночка.
Костюк.
О.
Катерина Бугрімова, податкова. Але ви і так чудово знаєте, хто я, бо підіслала до мене помічника із хабарем.
Тебе звільнено, скотиняка. Нам дуже приємно, що ви приділили свій дорогоцінний час нам.
Ну, для вас недорогоцінний, переказ я не зробила, а на ваш ФОП чекає перевірка.
Макс, слухаючи їх розмову, аплодує.
А ви хто такий?
А це мій син. Ви, мабуть, бачили його по телевізору. Він спілкується з привидами померлих. Я знаю, що у вас велика гора, і я співчуваю вам. Може, ви хотіли задати якісь питання вашому чоловіку?
Що?
Що?
Ти що несеш? То я тебе у тюрязі згною.
Катерина, ледь не плачучи, відходить від компанії.
Батя, ти що робиш?
Ти хочеш дізнатися про маму?
Ти ж сказав, що все про неї розказав.
Ну, не все.
Катерино! Катерино, мене звати Оля. Я знімаю фільм про Макса. Я розумію, в це важко повірити, але він справді бачить привидів. Якщо ви нам покажете, де загинув ваш чоловік, то ми зможемо вам це довести.
Ви що, якась секта?
Катю! Будь ласка, дайте мені 30 секунд.
День. Старенька п'ятиповерхівка оточена пожовтілими тополями. Катерина відчиняє двері квартири. Із кімнати вибігає хлопчик 8 років.
О!
За ним виходить миловидна жінка.
Це Жанна, моя подруга. Це Оля і Макс.
Добрий день.
А він екстрасенс.
Здрасте, а я Льоша.
Привіт.
Льоша, синочку, іди в свою кімнату, пограйся, будь ласка.
Ні, мені тут цікаво.
А мені цікаво, які в тебе іграшки. Пішли пограємось?
Пішли.
Проходьте.
Максим заходить у велику кімнату. Там проявляється напівпрозорий привид чоловіка у шовковій піжамі.
Так, займаємо місця в глядацькій залі. Що за клоуна нам привели?
Шовкова піжама та біла шкарпетка на правій нозі. А шкарпетку з лівої ноги ви знайшли? Чи спитати у нього, де вона?
А звідки ви знаєте про одяг?
Ну, тому що я прямо зараз бачу і чую вашого чоловіка.
Ви хочете сказати, що...
Я хочу сказати, що ваш чоловік стоїть переді мною, я його бачу і чую. Якщо хочете щось спитати, питайте, поки він не зник.
Катерина, Жанна та привид шоковано дивляться на Макса.
Ну, якщо він тут і він мене чує, то я хотіла попросити в нього пробачення. І я не хотіла його вбивати.
То це ви його вбили?
Слухайте, та я його цілий місяць пиляла із цією пралкою, щоб він її з балкона виніс. А коли я вранці йшла, ще й скандал йому влаштувала. А він у мене сердечник, йому не можна навантажень. Ну, от коли він з тією пралкою возився, йому погано і стало. А поруч нікого, тому що мене постійно немає. Ну, я не хотіла.
Годі над нею знущатися, урод!
Привид замахується на Максима, та його прозорий кулак пролітає крізь чоловіка.
Скажіть мені, де у вас туалет?
Обидві жінки вказують пальцями вбік.
За мною йди.
Привид слухняно рухається за Максимом. Він бляклого блакитного кольору, має високий лоб та лисину на маківці. Макс заходить у просторий санвузол. Привид, прямуючи за ним, проходить крізь двері.
Ти що, мене бачиш?
Та задовбав ти. Бачу. Давай так. Я допомагаю тобі вирішити твою проблему. Ти одразу на той світ, а я додому. М? Чим тобі допомогти? Пралку винести, що тебе тут тримає?
У туалеті миготить світло.
Мені потрібне Катіне прощення. Вона звинувачує себе у моєму нападі.
Ну, а як ти помер? Пігулку забув випити чи прострочена була?
Ну, у нас просто з Катєю якось згасло все, і я вирішив переключитися, так би мовити, повернути колишню пристрасть. Коротше, бабу я тут чекав. Ну і прийняв Віагру для... Ну і він, а я...
Тобто я маю розказати твоїй дружині, що ти помер від Віагри в очікуванні коханки.
Виходить, що так.
Як то кажуть, вмикайте кран, зливайте воду.
Він натискає на злив унітазу та виходить з туалету. Жінки зустрічають його нетерплячими поглядами.
Ну що ж, я щойно поговорив з вашим чоловіком.
Що, прямо там?
Ну, так, привиди, вони, в принципі, дуже дивні створіння. Він був чудовим чоловіком і чудовим сім'янином. Але здоров'я своє не беріг. Тому випив пігулку, ну, для кровообігу. І у нього встало серце. Отже, це ще він просить у вас пробачення.
Та хіба є за що?
Ну, в принципі, є. Справа в тім, що він чекав тут на жінку.
Що ти верзеш?
А яку жінку?
Ну, жінку, яка мала допомогти вам налагодити ваше сімейне життя.
Ну, це щось типу сімейного психолога.
На кшталт.
Красунчик.
У нас і справді з ним були проблеми. Тож йому немає за що просити пробачення.
О, чертяка, давай, давай, я готовий.
Зненацька Максим задихається.
Погано?
Вибачте, вибачте, я збрехав. Він помер від Віагри, він чекав тут на коханку. Але він вас дуже сильно любить.
Який мудак!
Ах ти урод!
Катерина ляскає Макса.
Ну от не треба було їй брехати. Це ж тобі не битва магів.
Я ж потім правду сказав. І бачу, чим все скінчилось. І що тепер робити?
Ну, перше, докопатися до суті, чого він їй зрадив. Ну і, звичайно, якось знайти до неї підхід.
Сидячи в Оліній автівці, пара стежить за Катериною, що із подругою виходить з під'їзду.
Добре. Здається, в мене є ідея.
Максим виходить з автомобіля. Згодом чоловік підіймається сходами та стає перед дверима в квартиру Катерини.
Бугрімов, ти тут?
Дуже смішно. Чого приперся?
Ми маємо переконати Катю тебе пробачити.
Чудовий план. Головне – реальний.
Послухай, Катя має мені повірити.
Ну, розкажи що-небудь, щось таке, що знаєте тільки ви вдвох. Ну, щось романтичне, я не знаю. Можливо, тату якісь є у неї.
Ну, тату немає, а нюанси є. У неї лущаться п'яти.
Бугрімов, ти знущаєшся? Я буду жінці в траурі розповідати про грибок? Щось романтичніше, щось зворушливе, мімішне.
Мімімішне. Ну.
Катерина та Жанна у ритуальному бюро. У двері заходить кремезний чоловік за 50.
Мої співчуття, Катю. Ти знаєш, як я його любив. Якщо буде потрібна якась допомога, я завжди.
Дякую, Міш.
У приміщення заходить Максим.
Катя,
Жінка сердиться.
Вам ще вистачає нахабства?
послухайте, я знаю, це звучить як нісенітниця, але я щойно від Нікіти.
Так, Міша, допомога потрібна саме зараз.
Руки приберіть! Він зараз вдома чекає на вас, має сказати вам дещо дуже важливе.
Він же все мені сказав.
Руки, кажу, приберіть від мене! Зрозумійте, він наламав дров, але без вас його душа не заспокоїться.
Та ти в мене зараз навіки заспокоїшся.
Він розказав мені, що у вас п'яти лущаться, і ночами ви ще їсте фісташкове морозиво, і полюбляєте серіал «Друзі», і слухаєте Павла Зіброва.
Зібров? Серйозно?
Хто? Хто вам це сказав?
Максим виривається з Мішиних рук.
Мені Нікіта сказав.
Катю, як я виглядаю?
Мертвий прозорий.
Тільки не треба мене жалобити, я знаю, що він мертвий. Але на прощення хай навіть не розраховує.
Чув? Тільки правду кажи. І щиро, як мені тоді.
Окей. Слухай, Катю, я ідіот.
Слухай, Катю, я ідіот.
Ну, по-перше, я це знаю. А по-друге, ми на ти не переходили.
Та це я переказую, що мені Нікіта каже.
Мені сказали, що роман на стороні допоможе відновити стосунки. А тепер мій син виросте без батька. Я б все віддав за те, щоб ще раз перемити посуд, чи сходити на батьківські збори. Катю, пробач. Пробач, якщо можеш, але знай, що все життя я любив тільки тебе.
Мені сказали, що роман на стороні може врятувати стосунки. А тепер мій син роститиме без батька. Я б усе віддав, щоб ще раз помити посуд або сходити на батьківські збори. Катю, пробач мені, пробач, якщо зможеш. Я все своє життя кохав тільки тебе.
Чому він просто зі мною не поговорив? Ну, я не знала, що у нас такі проблеми, або просто не помічала їх. Якщо він зараз мене чує і все це не якась клоунада, то
Вона озирається на Жанну та Мішу, що разом із ними в квартирі.
знаєш, що я прощаю тебе. Бо й досі люблю.
Він чує вас. Так, все, почалось. Нікіта, ти зараз зникнеш. Не втрачайте часу, кажіть тільки найважливіше.
Катю. Не віддавай Льоху на гітару, віддай його краще на бокс.
Катя, не віддавай Льоху на гітару, віддай краще на бокс.
Добре.
Максим здивовано озирається на привида.
Так. Але чому ти ще тут?
Я не знаю.
Ти мені все розповів?
Ну, начебто, коханка, Віагра, все. Хоча.
Хоча?
Ну, я не думав, що це важливо, кого саме я чекав і хто моя коханка.
Ну і хто ж вона?
Ну, це Жанна.
Баран ти кончений. Ти ж все запоров.
А що відбувається? Він вже пішов чи ще ні?
Та ні. Деталі уточнює. Про коханку.
І хто вона?
Вона.
Жанна обурено витріщається.
Що?
Хто я? Та подиви на нього, він бреше. Міша!
Ти що, урод?
Докази мені швидше!
Вона чхає при оргазмі!
Ти чхаєш при оргазмі! Як мило.
А ти звідки знаєш?
А ти? Ну, тепер зрозуміло, чого тебе в універі дражнили. Соплива Жанет!
Жанна глузливо дивиться на подругу.
Так, і мені не соромно. Ти завжди уводила у мене всіх, хто мені подобався. І твій Нікіта прискакав, тому що задовбався жити з егоїсткою, яка його не помічає, через роботу взагалі не бачить. А?
Ах ти ж сучка! Кать, Кать, Кать!
Міша зупиняє Катерину.
Як же все це огидно. Ноги моєї не буде у цій квартирі, де він тебе. Та я її продам к хрінам собачим з усіма цими привидами. Льоша, збирай речі, ми їдемо до бабусі.
Катю, не треба. Макс, зроби що-небудь!
Що я можу зробити? Ти вже все зробив, чувак.
Вечір. Оля та Максим їдуть в авто.
Привіт!
Привіт, Ольчик, а ти де?
У процесі добичі контенту.
А, з магом безхатьком.
Ти на гучному, якщо що.
Та пофіг. Коротше, у Олега сьогодні день народження, ми погожбанимо у нього до ранку, добре? Я сьогодні не повернусь, комендантська, сама розумієш.
Ну, без проблем. Цілую. Ну що? Що ти надумав?
Надумав. Випити.
Оце ти надумав. Так де ти вже купиш, пізно вже?
Де-де? Знаю де.
За мить пара із склянками сидить за барною стійкою.
Замість того, щоб допомагати Нікіті, ти бухатимеш у стріп-барі?
Та хоч в крематорії. Що мені ще робити? Баран цей Нікіта.
Макс роздратовано пригублює напій.
Що? Я зробив все, що міг. Вона його не пробачила. Все, баста. Більше я йому допомагати не повинен. І не буду.
Бачиш? Нічого не сталося. Отже, я правий. Бармен!
Макс, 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 Макс!
Чоловік, втрачаючи свідомість, падає з високого стільця. У повітря підіймається його напівпрозорий привид. Він здивовано роззирається навкруги. У протилежному кутку клубу хлопець Олі Степан фліртує із стриптизеркою в костюмі медсестри. Привид Максима помічає його та обертається до Олі, що схилилася над його непритомним тілом. Напівпрозорий Максим підходить до зрадника.
Олю, подивись, хто тут? Твій чемпіон з чесності.
Та зробіть що-небудь, лікаря покличте!
Степан помічає Олю та нервує.
Чуєш, мала, мені вже час. Побачимось.
Не можу я цю таємницю з собою в могилу забрати. Все! Відбій! Допоможу я цьому Бугрімову.
У цей же момент Максим опритомнює. Оля допомагає йому підвестись та сісти на барний стілець. Дівчина схвильовано заглядає Максу в очі.
Ти в порядку?
Та ніхрена я не в порядку. Доведеться все ж таки Угрімову допомагати.
Води дайте.
Ніч. Яскраво світяться різнокольорові вогні міста. Блакитне авто Олі заїжджає на підземний паркінг.
Так. Ну, як ти? В порядку? Пульс в нормі.
Вона повертає Макса до себе.
Зіниці не розширені.
Чоловік тягнеться до Олі у поцілунку. В цей момент до автівки підходить Степан.
О, в больничку граєте? <laughs> Жартую. Ну як? Вдалося відзняти якісний контент?
Так.
Чудово. Чудово.
Слухай, а як там день народження, а? Ти ж, здається, збирався до ранку лишатись?
Так, але не хочу проводити ніч без коханої. А дай мені ключі.
Тримай.
Я зараз тебе дожену. Друже, чуєш, ти не міг би сьогодні заночувати в машині, якщо ти розумієш, про що я. Дякую. Ходім.
Та без проблем.
Дякую!
Все добре?
Так, захотів чомусь в машині.
Максим роздратовано дивиться вслід Олі та Степану. Він сідає на заднє сидіння автівки. На передньому сидить привид молодика.
О, ти повернувся. Розкажи щось цікаве.
Зізнайся, ти ж не в ДТП загинув. Ти просто когось задовбав і тебе підстрелили, так?
Дуже смішно.
Я можу допомогти тобі з твоєю проблемою. Але в порядку живої черги. Ок?
Про живу чергу класний жарт.
Максим ставить на торпеду свій телефон.
А що це ти увімкнув?
Привид з Патріком Свейзі. Тільки дай поспати.
Чоловік вкладається на задньому сидінні. Привид молодика зацікавлено дивиться на екран телефону. Ранок. Олине авто зупиняється під школою.
Ну що?
Який план?
Максимально зухвалий.
Макс підходить до воріт, за ними діти.
Льоша! Привіт! Іди сюди. Пам'ятаєш мене? Мама попросила тебе сьогодні раніше забрати. Давай.
Оля здивовано округляє очі на Макса, що веде сина Катерини до автомобіля.
Швидко, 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 швидко. Газуй давай. Газуй давай!
Кіднепінг, я твій план?
З воріт вибігає перелякана вихователька. Вона дістає з кишені телефон.
Алло, поліція!
За якийсь час Максим, Оля та хлопчик Льоша заходять у квартиру Катерини. Їх зустрічає привид.
Льоха, скажи йому, що я тут перед ним.
А давай не будемо ламати дитині психіку.
А де Катя?
Буде твоя Катя. Скоро.
Привид чоловіка у піжамі невдоволено підперезується руками.
Льоха. PlayStation?
Так.
Веди.
Дорослі та хлопчик йдуть до кімнати. Привид слідує за ними. Невдовзі він ревниво спостерігає за грою Льоші і Макса.
Льоша! Льоша!
Заходить схвильована Катерина.
З тобою все гаразд?
Так.
Ви на що це зробили, а? Ви наче дитину викрали.
Ти що, його викрав?
Так викрав. Бо не міг до вас достукатись.
Та сюди поліція їде. Ви придурок!
Придурок ваш чоловік, тому що зраджував вам. Але навіть придурок не заслуговує на ті вічні страждання і самотність, на яку ви його прирікаєте. Так, я розумію, він заслуговує на покарання, але ж не на таке.
Макс, не треба. Просто попроси не продавати будинок і жити тут.
Він просить вас не продавати квартиру і жити тут, щоб він мав змогу бачитись з сином.
Жінка притискає до себе сина.
Може, Жанна і права. Може, я винна не менше.
Ви його пробачаєте?
Привид схвильовано дивиться на дружину.
Ні. Ні за що.
Максим та Оля переглядаються. Чоловік киває на привида, котрий починає розчинятись блискітками та сяючими лініями.
Ну що ж, мені вже час йти.
Максим і Оля виходять в коридор.
Вибачте.
До речі, скільки там дають за кіднепінг?
Ідіть вже. Сама все вирішу.
Струшуючи чорним кучерявим волоссям, Максим киває та виходить з квартири. Вечір. Батько Максима Олександр, сидячи на дивані, розгадує сканворди. Чоловік має густе сиве волосся, кругле обличчя з банькатими очима та невеличкий животик. Він встає і йде до вхідних дверей. Олександр одягнений у темні штани та білу теніску. Він насторожено виглядає у вічко та відчиняє замок. На порозі Макс.
Проходь.
Що ще ти згадав про маму?
Ну, що згадав? Коли мене посадили, вона довго не могла влаштуватися на роботу. А потім подзвонила і радісно сказала, що взяли.
Куди?
Хімзавод. Косметика чи щось.
Знаю. Що вона пропрацювала там до самої смерті?
Я не знаю. Після цього ми з нею не бачилися, не говорили. Синку, ходім, вип'ємо чого-небудь. Бугрімова відстала від ФОП Костюк, так що я пригощаю.
От бачиш, навіть податкова не хоче мати нічого спільного з ФОП Костюк. От і мені пити з тобою зовсім не хочеться. Можливо, іншим разом. Років так, через 30.
Максим сердито виходить з квартири. Олександр із прикрим обличчям завмирає в коридорі. Кінець другої серії. Титри.